Джегінси жіночі від бренду Esmara всього за сто сорок п'ять гривень за одиничку. А, можемо звернути увагу, як вони виглядають на модельці. У лоті буде двадцять дві одинички і вартість лоту три тисячі сто дев'яносто гривень. А, будуть в пакуванні і без пакування у лоті. А, по моделькам ось такі світленькі є і темненькі джинс, темненький і світлий. В розгорнутому вигляді виглядають ось так. І на еластичній резинці імітація джинсів, внизу, як легінси, завужені. Також буде, будуть ось в такому вивареному кольорі вивареного джинсу. Ось також тут еластично, все добре тримається на талії. Так, по розмірам у нас буде есочок вісім, емочок десять, елічок чотири. І якщо вам сподобався цей лот, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.